Хаті прибрала, їсти наварила і у гості до себе у світлицю діток запросила. Сідайте, будь ласка, біля моєї світлиці. І сьогодні ми зібралися з вами не просто так, а сьогодні свято, яке з давніх давен святкували в Україні. Називається воно Стрітення, бо сьогодні зустрічається зима із весною. У цей день всі люди чекали, хто ж переможе, чи весна, чи зима, бо всім хотілося скоріше, щоб прийшло тепло. Вважалося, що у цей день все нам підказує природа. Люди дивилися у віконечко, спостерігали і робили висновки, хто ж переможе, чи весна, чи зима. У цей день виходили люди у двір і зі своїх фруктових дерев струшували сніжок, щоб урожай був багатий. Рясно годували своїх курочок і гусочок, щоб гарно вони свої яєчка несли, а також співали заклички, щоб скоріше сонечко до нас поверталося і було тепленько і гарненько. Бачу, ви, хлопці, до мене завітали із свічками. Приходьте сюди до мене. Ідіть, будь ласочка, ідіть. Вставайте біля мого столу. Я вам розкажу, чому ж ви зі свічками до мене прийшли. Мабуть, ви знаєте традиції українського народу. Бо саме на Стрітення ходили у церкву, святили і запалювали свічечку, щоб вона довго стояла у хаті і оберігала хатину від усього поганого. Давайте мені свої свічечки. Спасибі, що ви їх мені принесли. Спасибі, що ви знаєте українські традиції. І ми також у нашій світлиці сьогодні запалюємо нашу свічечку. Свічка, свічечка, гори, на діток укажи, щоб у щасті вони жили і здоров'я берегли. Сідайте, будь ласка, до моєї світлиці. Спасибі вам, хлопці. Свічка в хаті горіла і від грому оберігала. Її запалювали, коли на вулиці сильна злива була, коли сильно грім гримів, і захищали хатину, запалюючи цю свічку. І називалася вона громівнична. І саме на це свято її освячували у церкві. А також у церкві святили воду.
Приносили її додому, окропляли всі стіни, окропляли всіх жителів цієї хати, а також на худобу поливали, щоб вона не хворіла, щоб вона добрий врожай давала. І люди всі ці традиції виконували саме сьогодні, у день Стрітення. Спасибі, гості, що ви до мене завітали, і я пропоную нам сьогодні стати весною і зимою. Наші дівчата, як квіточки гарні весняні, ніжні, тендітні, а хлопчики, як зима суворі, а іноді навіть холодні. Ми з вами позмагаємося, добре постараємося, а чия команда виграє, то і та пора року до нас поспішить. Чи зима, чи весна. Згодні ви зі мною? А я знаю, ви пісеньки знаєте про пори року. Да. А ну, дівчатка, вставайте і гарну пісеньку заспівайте.
Розквітають проліски малі, і відкривають очі сині-сині, і кружечок в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, і земля привітна, як свята у моє вікно. Весна, лагідна і світла, віддає нам своє тепло. І тихе сонечко вранні, і листочки небо зупину, соловей співа свої пісні, бо весна прийшла на Україну. Це весна, лагідна і світла, віддає у моє вікно. Це весна, лагідна і світла, віддає нам своє тепло. Весна. Це весна. Це весна. Лагідна і світла, віддає нам своє тепло. Це весна. Лагідна і світла, відглядай.
У моє вікно. Весна. Весна і світа віддає на своє тепло. Золотий сніг і віхола мете, і здалечі доріг до нас іде. Зима, красуня біла, скажи мені чому? Чи ви зустріти всі хотіли, аж тепер весну. Знов снігопад, і весна, вночі чекать, і тепла. Зима, красуня біла, скажи мені чому? Тебе зустріти всі хотіли, а тепер весну. Зима, красуня біла, скажи мені чому? Тебе зустріти всі хотіли, аж до тепер весну. Тебе зустріти всі хотіли, аж до тепер весну. Аж до тепер весну.
Один, два, три, на саночках прокатись! Побігли! Молодці, тепер удвох. Поїхали на саночках. Поїхали утрьох. Не відчіпляємося, не розтягуємося. Кирил, за пояс тримай. За пояс тримай. Поїхали, поїхали, поїхали. На санчатах, як весело взимку. Молодці, хлопці.
І Глеба чіпляємо. І на свої стільчики сідаємо. Молодці, хлопці! Гарно прокатилися на санчатах. Умнічки. А тепер дівчата наші покатаються, але не на санчатах. Вони зроблять великий, весняний, гарний струмочок. Так само оббігають навколо стільця і кожну краплиночку зі струмочка приєднують до нього. Один, два, три, струмочок, течи! Тихенько, не поспішайте. Чіпляємося, всі краплиночки у струмочку потрібні. Дівчатка, обережно. Струмочок легенько тече. Струмочок тихенько тече, не поспішаємо. Який гарний весняний струмочок. Чіпляйтеся! Чіпляйтеся! Аріша, давай чіпляйся! Молодець! І на стільчики, дівчата! Дівчата розказують віршик про весну, гарно, красиво, щоб вона скоріше до нас завітала. А хлопці розкажуть про зиму. Вставайте, будь ласка, дівчата.
Чуєш, гомонять струмки, чуєш, сміються пташки, глянь, бруньки на ділі, синя в небі журавлі, перші проліски цвітуть, перші метелики гудуть.
Це
Прекрасна чарівна, в гості йде до нас весна. Скоро прилетять горі, колосисті солов'ї, будуть радо щебетати, будуть весеньку вітати.
А тепер, хлопці, вставайте і свій віршик розкажіть. Гарно, голосно. Зима
Гуляє і сміється, Витерець на нею лється.
Білі крила
розправляє, білі крила розправляє.
Вкриті килимом
всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, а зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.